Или, как называют его друзья, Донецкий в Донецькі научної и журналістською деятельностью продолжает займатися і в столице, куди он в срочному порядку переехал із Донецька в 2014 тисячі чотирнадцятому. Активіст допомагав українським военным, поэтому волонтерська деятельность могла навредить и йому самому. Ми займалися дуже великою розгалуженою роботою з допомогою нашому війську, допомоги пораненим під час мітингу в Донецьку в березні 2014 чотирнадцятого року. І е, саме на початку червня просто надійшла е, інформація про те, що членів Донбасу шукають, і мені довелося виїхати з Донецька за прямим наполяганням керівництва організації. Тоді про великий проект річ не йшла, але обстоятельства заставили організацію переформатуватися. в общем, Как і самого Олексія, який також поміняв свою сферу діяльності. перебуваю також на зв'язку з нашим комітетом виборців України, і мені достатньо того, що в будь-який момент я знаходжусь в такому кадровому резерві, так би мовити, громадян нашого донецького громадянського сектору. Роблю те, що може робити будь-який громадянин України. Трохи допомагаю нашим. Біженцям, переселенцям, доничанам, які потрапили в якусь халепу, наприклад, там Вінниці, які займаються гуманітарною діяльністю Дніпропетровську, Полтавщині, он оказує і гуманітарну, і консультаційну допомогу другим, но сам відказався від от всіх привілегій ВПЛ, як і від самого статусу. Я відмовився від оформлення статусу тимчасово переміщеної особи, відмовився від цього свідомо навіть без статистики, оскільки за законом, в принципі, я не маю і права на це, тому що в мене в Києві є помешкання. Це додатково полегшило мій переїзд до Києва. Я не відчуваю ніяких таких величезних проблем пов'язаних з утисками або ще з чимось. Я не знаю, що таке пошук житла собі. Додатково я не знаю, що таке сплачувати величезну оренду сплату за квартиру. Цього всього воно мене обійшло. Ну його это скоріше, ісключення із правил Даже его мама, яка перебралась к нему в Київ. До сих пор повністю не адаптировалась к условиям. Не может она смириться и із тими событиями, которые происходят в її родном регіоні. Вона ну вона досі не адаптувалась, скажімо так. Вона дуже тужить за Донецьком. Вона дуже нам повернутися в Донецьк. Вона не розуміє, як могло це статися. З однієї простої причини вона будівельник і вона проєктувала житлові квартали в цьому місті. Вона проєктувала інфраструктуру міста, і ця інфраструктура зараз піддається просто абсолютному нищенню. Тому для неї це подвійна біль. Якби не ці елементи вандалізму і вароста з боку російських окупантів, то навряд чи вона б настільки переймалася цією ситуацією. А це просто б'є по тому, що по суті її життя таке враження, що складається даремно, адже все знищується. При пересадці молоді ростки приживаються швидше, ніж взросле дерево. Також і люди. чим старше. Цім переїзд. Людина, яка потрапила в такі життєво, скрутні життєві обставини після того, як майже 80 років прожити в одному місті і на схилі років мусить переїздити до іншого. Причому переїздити без покращення житлових умов, а з їх погіршенням, то безумовно це впливає, впливає на емоційний стан, на стан здоров'я. 95% його друзів покинули Донецьк. Хто-то уїхав далеко, хто становився в близькіших городах. Надіюсь, на временность ситуації. Тих, хто залишилося в Донецьку, сказати важко, тому що основна маса моїх друзів 95%, звідти виїхали. Десь 90% з тих, хто виїхав, вони виїхали в Україну. І десь до 10% знайомих просто виїхало в Російську Федерацію в Ростов. Тобто, все одно, навіть якщо в Росії, то все одно недалеко. Тобто, якщо виїхала людина недалеко, це означає просто те, що вона сподівається теж незабаром повернутись. Свою орієнтацію Олексій не скриває, але не акцентує на этом. Говорить Донецький до 2014 года к представителям ЛГБТ сообщества агресії не замечав. Зараз ситуація змінилася кардинально. За Розрахунками нашого мінохорони здоров'я і мінстату, наша Донецька область вона була найбільш чисельно презентована в середовищі ЛГБТ. Вона була на другому місці після Києва. Я не є настільки відкритим, щоб ходити з плакатами містом і розмахувати якимось райдужним прапором. Хоча я знаю людей, які цим бавилися в ночах, ходили по Донецьку. В принципі, і їх ніхто не чіпав, ніхто не переслідував. Але я б нікому не радив, наприклад, в Донецьку зараз повторювати такі експерименти. По-перше, наскільки мені відомо, це комендантська година, введена в Донецьку. А по-друге, це є додатковим вразливим фактором для шкоди життю і здоров'ю людини. Пасколько Олексій і раніше був частим гостем в столиці, зараз в Києві чувствують себе комфортно. Тим же, хто вынужден заливатися в окупації, жилет миру і скоріше урегулювання ситуації. Враховуючи, що всі мої друзі основні переїхали саме сюди, то як можна в Києві себе відчувати самотньо, коли в тебе всі друзі тут? Просто так сталося, що по суті ти змінюєш з усім своїм оточенням місце розташування по суті. Тому мені в цьому плані теж набагато легше. Ті, хто потрапили в цю ситуацію, їм дуже важко і в тому числі ті, хто залишилися в Донецьку. Вони відчувають на собі всі ці вади окупації, відчувають всі соціальні проблеми. Єдине, що ну можливо трошечки легше. Те, що людям доводиться менше сплачувати за комунальні послуги, але тим не менш перерва в їх постачаннях, електрика, вода і так далі. Просто хотілося побажати триматися і пам'ятати, що Донецька все ж таки Україна і Україна туди повернеться. Новобранец с позывным «Швед» с Полтавщины в зоне АТО только неделю. Свое присутствие на передовой аргументирует тем, что защищать родину – это долг любого мужчины. Веду с тем, что как, я смотрю на современное украинское общество, на большинство населения, которое очень ставиться ставится к тому, бывает в Украине – Що чоловіче населення, переважно чоловіче населення боїться, їм краще там, заховатися, десь дати взятку, щоб відкупитися від армії або заховатися за спідницю, що з аргументації. Мов, це не моя війна. Коли прийдуть до мене додому, тоді я буду воювати. Я вирішив піти. на дальних, так бы, на дальних рубежах захищати Украину, свою рідну Полтавщину, свое село. Парень в мирной жизни – сельский учитель истории и географии. Теперь – доброволец-контрактник вооруженных сил Украины. В батальон «Карпатская Сич» попал не случайно. Здесь у него много друзей, которым он обязан жизнью еще с Майдана. Вы, вытягнул меня Із тієї бійні врятував, так би мовити, ну, не життя, але ну, здоров'я точно. Сложніше було об'яснити свій поступок самому родному чоловіку мамі. Ну, я, так би мовити, довго проводив з нею, роздягався роботу, пояснював, що там, де там, як там. То вона, в принципі, після трьох місяців, як я їм. Понадоїдав, понадоїдав своїми розмовами. Вона сказала: ну, роби, роби, що хочеш. Тільки там, там бережи себе, а так, каже, їдь. Здесь он тільки неділю і в бойових дій не приймав участя. У мене іншого виходу немає. Я сюди приїхав з певною метою захищати, то я ж, як мовити, вже налаштував, налаштувався. Хоча я ж під обстрілами в бою ще не був, хто знає, як я себе там покажу. ну. Но... Я готу. Я готовий. Я готовий протистояти агресору, що хто там що не казав? ДНР, ЛНР, республіки. За ними стоїть Росія. А вот Юрій Стрельцов – доброволець із Славянського району, Уже пройшов не один круг ада війни, Защищал Пески, стояв на подступах к Донецкому аеропорту, участвовал в зачистке Мар'їнки. Взять оружие в руки молодого мужчину потолкнули события 2014 года. В родному місті. Ну Що спонукало мене піти воювати, брати активну участь в військових бойових діях. Ну, це сам я і Славянська, під час окупації нікуди я не виїздив, знаходився я тут. Всі ці страшні події я пережив, був я не виїзнив. Ну, цей жах, що було. Був у нас в місті, ну не дай Боже, щоб цей жах ні в якому місті він не повторився. Місто було засмічене, місто було зайняте сепаратистами. Ух, весь час творилися жахи після звільнення міста. Місто було пусте, тільки звільнили, місто було пусте, людей основна маса виїхала з міста. Место, в городе было очень сумно, но ну, потихоньку в городе жизнь наладилась. И чтобы такого больше нигде не повторилось, решил я Трошки все у нас в городе наладилось, Вирішил я решил пойти сам, принимать активную боевую участь. Сейчас их позиции на передовой. Они часто под огнем противника. Совсем недавно, говорит Юрий, их накрыли градом. К счастью, всем удалось отделаться лишь испугом. А вот сюда позиция, это гнездо. Туди було пряме подпадання танку. Mm -hmm. ну, слава Богу, теж хлопці там заховалися, ну, цілі залишилися. І десь теж тиждень тому тут стояла така відеокамера mm -hmm. і в онлайн режимі 93-го mm -hmm. наблюдала, наблюда... ну, що там проїхать. Mm -hmm. Там стріляють же чи соблюдається перемир'я. І так вони наблюдали, що взагалі сутіль з термінала. Прямим попаданням ту камеру вже розсвігачили. Кілька днів назад, ну, буквально на минулій зміні, ну може дня, днів 5-6 назад, тут був серйозний обстріл саме на цій позиції з градів на цьому ті Десь Цілий день було тихо, ми вже думали, що справді перемир'я воно настало, а тут несподівано нас укрили градами. Причому укрила дуже точно градами, якщо раніше... Лягали гради, там трошки нижче лягали, або там з той сторони тірікон, або з тієї, то ну, мабуть вони вже пристрілялися і гради лягли дуже точно на цю позицію. Одна градина, я знаю, отут упала, одна градина отут упала. Хлопці, які стояли на цій позиції, слава Богу, що градина ця і ця впала не самі перві, вони встигли заховатися в отукануру. Слава Богу, їх тільки контузило. Одного контузило там, а другого там біля бліндажа контузило. Він сплинув бліндаж, ну, голову не встигті, його теж головою сильно вдарився, його контузило. Все тут було посічено, осколками її трохи підрозвалило, цю всю, бачите, позицію. Ну, почали і ми його кілька днів назад зразу ж на наступний день відновлювати. Ну, Розвалило і тут здорово. Все було воно тут все, все в таких дрібних осколах. Дуже дивно було, що цей хлопець стояв на позиції, що він тільки контузило. Поки тихо діляться солдати. Останні кілька днів дійсно вони почували, що таке перемір'я. Останні дні в 5 майже не стріляють. Ну, те, що там хтось з сепаратистів постріляє. Пару хвилин, ну це вже не вважаю за обстріли. От якщо тиждень назад по нам ще стріляли гради, танки, то зараз іменно на цей час зараз перемир'я. От войны добровольцы устали, но долг готовы исполнять столько, сколько нужно. Но при этом все равно необходим диалог. Ведь любая война когда-нибудь заканчивается. В этом аспекте дело за политиками, которые обязаны договариваться. Мы тут воюем, как бы вояки из свого боку, стримуємо на цих позиция сепаратистів. А політики вже хай домовляються там з свого боку, там, з ким там напряму, з Путіним домовляються чи не напряму, там, з міжнародними посередниками. Ми вже будемо тримати позиції, скільки зможемо, а вони хай там домовляються. Будемо чекати, що вони домовляться, і слава Богу, може ніколи. ця зараза назад до нас в місто не вернеться, а дай Боже, ми в цій війні переможемо. украинский бизнесмен. В Донецке у него было собственное дело, вклад в банки и все перспективы на прекрасное будущее. Но события 2014 года перечеркнули все. Если там Александр Янукович, да, знаком, в свое время он меня неоднократно приглашал себе на работу. Но так получалось, что, например, наша встреча в 2009 году очень такая содержательная, когда заканчивалась она нет, Заканчивалась она примерно тем, что я уже там работаю вице-президентом его компании МАКО. Вот. Но в, посл в последний момент Он что-то там сказал по поводу западной Украины, а я ему сказал, говорю, знаете, на Западной Украине точно такі же люди, как в Донецке. У них одна голова, две руки, две ноги. И они э, хотят одного нормально жить, нормально зарабатывать. Ну, после этого мы недели-два не общались, потом позвонили. Позвонили люди, сказали, вы знаете, пауза, пока проект пока закрывается. Сейчас его семья живет в Киеве. Мужчина, как и раньше, продолжает принимать активное участие в жизни столицы и страны. Он с удовольствием говорит на украинском, носит вышиванку и мечтает о том, чтобы все это возможно было бы делать в его родном Донецке. Сегодня в Донецке разговаривать на украинском не неможливо. У меня есть очень хорошие друзья, и там жена разговаривает только на украинском. Вот как-то недавно мы встречались, она там вспоминает там период свой, там, когда она в Донецке они оставались гораздо дольше, сравнительно недавно только приехали сюда. Она выходит на улицу, она разговаривает с птичками, она разговаривает с кушечками, но размовляя на украинском мове. И при этом вот реакция там, ближайших соседей, там, друзей, товарищей вчерашних, она, конечно, просто, просто удручающая. Николай Григорьевич не сомневается, в Донецке очень много людей с проукраинскими настроениями. И им там сейчас не сладко. Патриоты Украины в, Дон... в современном Донецке много. Много. Часть из них не уехала по причине того, что им просто не за что уехать. Часть не уехала, потому что там больные родственники, там самые ближайшие, не, не на кого оставить и прочее. Общаемся ли мы? Да, общаемся. Всегда ли это приятное общение? В подавляющем большинстве это приятное общение. Это вот вдруг появилась или там была почва какая-то? Да, почва была, и почва это она, скажем как, она создавалась годами. Мало кто, может быть, обращал внимание, но я акцентирую на этом внимание. Вот это вот донецкое землячество в Москве, вот эти э, постоянные, скажем, э, движения в сторону Москвы, в сторону э, московского бизнеса. Я не хочу даже говорить о том, что это там российский бизнес со всеми вытекающими сюда последствиями. Они были всегда. Несмотря на свой оптимизм и патриотизм, все же и у Николая Григорьевича иногда бывают сомнения. В свое время там были в совершенно других митингах, участвовали в совершенно других митингах, которые абсолютно антиукраинские. Они разгуливают улицами Киева и, скажем, когда им надо, они приезжают, когда им надо, они уезжают. То есть назвать режим жестким этим. Да, он жесткий, наверное, для кого-то, а для кого-то он. очень-очень-очень даже простой. Особенно эти сомнения увеличиваются, когда наталкиваешься на бюрократический коллапс, говорит мужчина. Предприниматель в свое время открыл ипотеку, но в сложившейся ситуации, как забрать свои громные не знает. Банки на территории Донбасса прекратили работу, некоторые закрылись. В течение 30 дней после того, когда будет опубликовано в средствах массовой информации о том, что Отзывается лицензия банка и банк проблемный. Человеку нужно обратиться с заявлением о том, чтобы его включили в список кредиторов. Если этот срок упущен, есть еще один выход, говорит юрист. Если он по какой-то причине пропустил этот срок 30 дней, и эта причина уважительная, то включиться в список кредиторов он может только по решению суда. Но такая процедура тоже существует, он может обратиться с заявлением в суд, объяснить причину, почему он пропустил этот срок. Хуже, если банк будет подлежать ликвидации. Тогда шансов забрать деньги значительно уменьшаются. Но если банк не будет подлежать ликвидации, а такое очень часто бывает, когда временная администрация ищет инвестора для банка, инвестор находится, а это значит, что все обязательства по дальнейшему возмещению возьмет на себя инвестор. Ну как то ну, такая ситуация произошла, когда банк просто перекупили, и когда он уже пришел за своими деньгами, там 400-500 тысяч долларов, Ему через какое-то время выдали только 200 тысяч гривен. Если банк перекупили, это значит, есть инвестор, который на себя взял все обязательства. И у человека есть возможность получить оставшуюся сумму. Нередкостью является еще одна проблема, с которой столкнулись жители Донбасса. Это потеря и повреждение движимого и недвижимого имущества в ходе боевых действий. Например, Сергей в результате минометного обстрела лишился автомобиля. Когда я пришел посмотреть гаражи, я увидел, что моя машина сгоревшая, МЧС, Команда МЧС пытается тушить ее. Вот, там уже было российское телевидение, которое снимали это все. После пережитого шока мужчина пошел в МЧС, где ему предоставили акт, подтверждающий нанесенный ущерб. Но исполком на данном акте свою резолюцию не поставил. Если бы они подтверждали, то они делали резолюцию на этом акте или какой-то там дополнительный. Но они сказали, что мы только на дома делаем. Когда пострадало недвижимое имущество, например, это автомобили, и люди после того, когда МЧС зафиксировала, пошли в исполкомы для того, чтобы получить резолюцию, им отказали, сказали, что мы ставим резолюцию на такие документы, если это недвижимое имущество. И люди считают, что тогда у них акт МЧС недействителен, потому что резолюцию не поставил исполком. Не пугайтесь, ваши документы действительны. Исполком действительно не ставит на подобных а, а, актах МЧС резолюцию. Пока мужчина в суд не обращался, но наводил справки в отношении международных инстанций. Обратился к юристам, которые работают и живут в Словении. И когда там даже нашли ссылки в европейские суды, когда мы начали рассматривать там все на иностранном языке, они сказали, что там все равно есть пункты, где вы должны обратиться у себя на Украине. То есть у вас должно быть решение суда украинского. И только после этого вы можете обращаться как бы в Европейский суд. Чтобы иметь шансы на возмещение ущерба потерянного или поврежденного имущества, необходимо все случаи зафиксировать. И желательно с привлечением свидетелей. С целью дальнейшей компенсации возмещений за потерянное имущество. Первое, что нужно сделать, это вызвать МЧС. Я понимаю, что если страдает имущество сейчас, например, то МЧС уже... С украинскими документами к вам не приедет но те люди которые до сентября вызывали МЧС и составлены были акты МЧС эти акты сейчас являются доказательством того что ваше имущество действительно пострадало в результате проведения антитеррористической операции делайте фото делайте видео того что разрушено либо повреждено составляйте самостоятельно акты пригласив соседей либо просто свидетелей каких-то с улицы за подписью этих людей но обязательно укажите их адреса, возьмите их телефоны для того, чтобы вы их потом могли найти в качестве свидетелей этих людей. Составляйте самостоятельно, это будет также являться подтверждением, что ваше имущество уничтожено либо повреждено. Это лучше, чем если вообще ничего не будет составлено. За время проведенное в оккупированном Донецке мужчина повидал всякого. Однажды был даже свидетелем отжима автомобиля молочками. Отбирались машины. Сегодня машина стоит, завтра у тебя ее нет. Почему я свою машину прятал в гараж? Ну, потому что моей машине два года, она новая, и мне жалко было ее просто отдавать кому-то. Это все было, присутствовало, там были люди, у которых вчера была машина, сегодня он кричит, у меня ее забрали. Пограбеж, либо, либо хищение, Поэтому это уже уголовное преступление, это статья уголовно-процессуального кодекса. А еще юристы настойчиво рекомендуют людям, которые стали заложниками войны, в случае нарушения их прав обращаться за помощью к юристам. И если понадобится, отстаивать их в судах, в том числе международных. Я разочарование почувствовал в тот день, когда я понял, что так легко сдавать свои Донецк и Луганск невозможно. Хотелось мира. И хочется мира. Ну вот будет там, например, ДНР. Что будет? График уходит, четвертый квадрант вниз, то есть совершенно. Вы согласны с этим? Да, согласны. Но вы не хотите вернуться в Донецк? Я только об этом и думаю. Но только когда будет флаг Украины. Жители Донбасса, вы часть Украины, вы всегда были Украиной, вы всегда ею останетесь. И только с Украиной у вас может быть лучшее будущее. У вас і у ваших дітей.